Ммм, як чудово! Скільки солодощів і яка різноманітність! Так, ось цю, тепер жуйку, конфетку. Ммм, просто клас! Як же смачно! Ой, цукерки! Ай-яй-яй! Упс! Ну навіщо їсти цукерки, коли можна з'їсти пиріг? Ой, це мені? Звичайно, їж, моя солоденька. Ам? Дякую. Це найкращий урок у моєму житті. М-да, найкращий сон у моєму житті. Упс, час на справжній урок. На вході до класу перевірка. Вчителька знаходить та відбирає їжу. Який жах. О! Що тут у тебе? Нічого. Чіпси. І це ти називаєш нічого? Викидуємо. Марш у клас. Наступний. Іди сюди. Упс, що мені робити? Швидше, швидше. І поснідати не встигла. Ідея. Беремо шоколадку. Витягую її з обгортки. І обережно складаємо у гаманець. Скітлз у сміття. Проходь. Емо, що в тебе? Нічого. Гаманець? Добре, дозволено. Підручники, зошити. Молодець, Емо, проходь. Ну, тепер почнемо. Третій урок. Саме час підкріпитись. І у Еліс дещо приховано. Тобто, було приховано. Що ж робити? Еліс, пригощайся. У мене є їстівний чохол. Ось, дуже смачно. Нам знадобиться малюнок шоколадки та прозорий чохол для телефону. Вирізаємо ось так. А тепер беремо справжню шоколадку, розрізаємо її на плитки, намазуємо чохол харчовим клеєм і кріпимо шоколад.
Як здорово ти вигадала. Тримай. Ммм, смакота. Лілі, а можна і мені? А, так, звичайно. Круто, дякую. Останню з'їм сама. Чудовий чохол. Ага. Чим нудніший урок, тим більше хочеться їсти. Ось і ви ми з Тедом вже бурчить в животі. І у Майка. Ммм, з'їм-ка я цукерку. Тед, вставай. Так, що тут у тебе? Нічого не знайшла. Оп, ще одну. Що це у тебе, Тед? Що? Добре, дивись. Беремо коробку сірників, засипаємо в неї ем ем де емс, ліпимо до нього шматочок двостороннього скотчу. Тримайте, друзі. О, цукерки. Здорово. Класно. Непомітно приклеїмо до парти. Тепер можна їсти та не боятися, що цукерки відберуть. Здорово. Дякую. Так, а тепер візьміть свої роботи. Ну ось, знову двійка. Три з плюсом. Ура! І мої самі розумні учениці. П'ять з плюсом, ура! Подумаєш. Яка молодець. Папка для п'ятірок? Нічого собі. Ось це зубрила. Збожеволіла від п'ятірок. Обережно вкладаємо. Ось так.
Ви вважаєте, що я просто ботанік? А от і ні. Дивіться, що я маю. Ось це так. Ух ти! А можна? І мені. Мм, як класно. Звичайно, ні. Я ж зубрила. Не треба було обзиватись. Ну і гаразд. Бе-бе-бе. Черговий нудний урок. Але Майк має хороший спосіб скрасити час. Майко, що тут відбувається? Чому ти у шапці? Але я дуже мерзну. А, ну раз ти мерзнеш. Який я хитрий. Як здорово Майк придумав. Дивись. Що? О! Ідея супер. Так, я нічого не розумію, що тут відбувається. У класі дуже холодно. Так, жахливо. Ну, раз і вам холодно, піду я теж шапку одягну. Сподобались лайфхаки? Тоді підписуйся на наш канал, став лайк, пиши у коментарях, яким способом ти проносиш їжу до школи.